Ходить зі своїми обладунками, наче лицар. Жартує про себе Олександр, актор драматичного театру. Любить грати в комедіях, оптимістично сприймає життя та закоханий у філософію як науку. Пропонуємо ще одну історію успішного працевлаштування молодої людини з інвалідністю в межах адвокаційної кампанії «Кожна людина цінна».
У мене друга форма інвалідності, маю епілепсію та вади серця. Я з собою завжди зазвичай ношу дуже багато усіляких речей. Ну, наприклад, тут у мене в сумці мої ліки, моя документація по хворобі, з якою я ходжу, олівці, ручки, це для правки ролей, так. В рюкзаку ось у мене тут дуже багато зазвичай всього, тому що нам треба мати змінну форму на роботі і плюс їжу. Я ж систематично приймаю ліки по графіку, і мені так само треба харчуватися.
У Закарпатському академічному муздрамтеатрі імені братів Шерегіїв Олександр Варга працює вже 5-й рік. Це перше місце роботи. Зате за плечима 3 освіти.
Я навчався до театру в Ужгородському національному університеті. Три освіти здобув: філософську, соціологічну і педагога. Я закінчив магістратуру.
Олександр зізнається, колись у навчанні, тепер у роботі не без труднощів. Зокрема, буває важко щось запам'ятати.
У моїх, наприклад, сокурсників, так як і у колег, наприклад, тут на роботі, у них вони швидше якось, бувало, вчили ролі і так далі. У мене це займало просто довше часу. Але все ж таки у мене була мрія, і вона є, і ціль, до якої я рухався. І я старався просто працювати багато над собою.
Зацікавив театральним життям Олександра дідусь.
Він заслужений артист України Борис Петро Іванович. Виступав як і в Україні, так і за кордоном. І, чесно, все моє дитинство, мою юність він мені розказував, як це круто бути хореографом, як це постійно їздити на гастролі, різні костюми, різні міста і так далі. І він мене, ну, змотивував перекваліфікуватися. І я прийшов в театр, пройшов конкурс, і місяць-півтора у мене десь було так стажування, і потім я вже влився в колектив. Але, в принципі, я відразу почав працювати з режисерами, над ролями.
І тут дуже важливий момент. Ролі для Олександра режисери визначають з урахуванням його інвалідності. І це, каже юнак, стосується абсолютно всіх колег. Розподіл ролей залежить від багатьох чинників. У колективі все проговорюють заздалегідь.
Є моменти, наприклад, по моїй хворобі, з якими мені не можна взаємодіяти. Тобто, в мене це чітко прописано, наприклад, що я не можу знаходитися дуже на висоті.
Ось, або я не можу працювати з полум'ям, живим полум'ям, і там дивитися на нього довго і так далі. А я не можу, наприклад, бути освітлювачем, тому що мені не можна працювати, ну, по факту з стробоскопами. І там, де, наприклад, у виставі вони є, вони присутні, якраз активна гра світла, то, ну, режисери це знають, вони мене просто там не задіють, наприклад, в тому епізоді або взагалі в цій виставі. І це спокійно, це нормально, це обговорюється. Я ніколи не відчував себе тут особливим. Я такий же, ну, член суспільства, як і всі, ну, всі, хто тут працює.
Найчастіше в Олександра комедійні ролі.
Звичайно, на Світлій Поляні маю багато талановитих друзів.
Не промовляти. Інакше живим, а тоді звідси не вибратися.
Перевіримо.
Ти мій герой!
Моя улюблена тут роль номер 13. Вистава роль офіціанта. Мій персонаж, от мені треба і встигати, і реагувати, і все. Тобто я зайшов, я десь підслухав, ага, тобто щось від мене постояльці так скривають, якісь у них проблеми. І я такий, я прийду вам на виручку, я вам допоможу, але за чайові. От ти заряджаєш і глядачів, так вони щиро посміхаються, сміються, ну, радіють побаченому, вони трошки можуть розслабитися після важкого робочого дня. І ти водночас від цих позитивних емоцій отримуєш сам задоволення прямо під час роботи.
Графік роботи різний, але в ньому є завжди багато праці над собою.
Ждрі, ждре, ждра, ждро, ждру. Хитру сороку спіймати морока, а не 40, 40, 40 морок. Так, тепер я причетний до свити повелителя. І не жучок, а я всемогутній жучара. Починається він з 10-ї години ранку. Тобто це в основному йдуть тренажі різні, тобто це як і хореографічні, так і вокальні. Далі вже йдуть репетиції, але просто специфіка нашої роботи, якраз от ви говорите про графік, що це він є ненормованим. В тому контексті, що, наприклад, от на цьому тижні ми будемо працювати там над такою-то і такою-то виставою, і там виписуються конкретні люди. І буває таке, що, ну, наприклад, сьогодні у мене там робочий день буде 2-3 години. Тобто це буде, а завтра він у мене може бути вже 6 і 8.
Існує такий стереотип, що люди з інвалідністю, вони не відповідають тому рівню, тим критеріям, які потребує підприємство чи та чи інша організація. Насправді це хибне враження. Люди з інвалідністю, які працюють саме, ми говоримо про наш театр, це дуже творчі, це митці, це чудові люди. Ну, можливо, дехто з них потребує трохи більшої уваги.
Це не є проблема, треба просто ці стереотипи знищувати і бачити в цих людях той їхній дар, який вони готові надати і показати, наскільки вони класні.
Маємо гарний приклад Олександра, який працевлаштований офіційно, він з задоволенням виконує свою роботу, він знайшов себе. Однак є приклади дуже багато, де молодь з інвалідністю, люди з інвалідністю, вони намагаються собі здобути кошти на життя, і дуже багато випадків вони мусять працювати неофіційно, так, десь їх беруть, однак неофіційно або ж теж отримують дуже багато відмов.
Адвокаційна кампанія «Кожна людина цінна» покликана збільшувати відсоток офіційно працевлаштованої молоді з інвалідністю. Є, до прикладу, багато громадських організацій, які працюють із молоддю з інвалідністю й мають досвід у розв'язанні різних питань, зокрема й працевлаштування.
Вони готові допомагати тим організаціям, тим закладам, бізнесам, які готові працевлаштовувати офіційно людей з інвалідністю, вони готові надати всю необхідну супровідну допомогу, звичайно, асистентську. І за рахунок цього більше осіб з інвалідністю, молоді буде працевлаштовано.
Коли всі пазли складаються, комфорт, підтримка колег, розуміння роботодавців тощо, то й праця перетворюється на задоволення. Олександр із кожним днем, здається, любить свою роботу дедалі більше. Бо каже, приховано своїми виступами може змінювати когось на краще. А тут уже й трішки філософії. Витягу з першої освіти, яку здобув Олександр Варга.
Кожен образ, він несе певний моральний контекст. І ось за що я люблю театр, що я на філософії я міг вивчати, я міг це розвивати і, наприклад, написати якусь книгу. А тут я можу вийти до глядача, і глядач щось зрозуміє, він щось візьме для себе.